Всім привіт! Мене звати Олексій, компанія Хорфуд. В цьому відео розглянемо апарат для розкатування тіста модель триста п'ятдесят. Ця тісторозкатка призначена для розкатки крутого, слойоного або дріжджового тіста. Вона може використовуватись як окремо, так і в комплекті з пельменним апаратом Horfood модель двісті або іншим виробничим обладнанням для тіста. Потужність машини три кіловати, ширина валіка триста міліметрів, товщина розкатувального тіста максимальна двадцять п'ять міліметрів, продуктивність близько ста кілограмів. Корпус зроблений з нержавіючої сталі. На панелі керування розташована кнопка вімкнення апарату. Регулювання товщини розкатки здійснюється за допомогою рухомої ручки, що дозволяє точно виставити потрібний розмір. Щоб отримати однорідне непошкоджене тісто, рекомендується починати роботу на максимальній товщині валіків і в ході роботи його поступово зменшувати. Зараз ми покажемо тісторозкатку в роботі. Обладнання виготовлено з харчової нержавіючої сталі, легко очищується та обслуговується. Обладнання доступне до замовлення, гарантія дванадцять місяців, сервісний центр знаходиться в місті Черкаси. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, там ми показуємо наше обладнання в роботі. Хорфуд – рецепт вашого успіху.